Антикорупційна прокуратура фактично поза межами закону намагається виправити своє бажання не виконувати зобов'язання, які має відповідно до судового рішення. У даному випадку, після того, коли зманіпульована була апеляційна скарга на ухвалу, яка не оскаржується і фактично зобов'язує спеціальну антикорупційну прокуратуру закрити провадження відносно Сенниченка і цієї справи, дізнаємося, що під час розгляду зазначеної ухвали і клопотання, яке так було необхідно стороні обвинувачення, аби продовжити строки аж до 24-го року щодо дослідження справи Сенниченка, з'явилася заднім числом під час розгляду справи постанова прокурора антикорупційної прокуратури про те, що нібито провадження під час розгляду клопотання про таке необхідні дії процесуальні щодо переслідування нібито злочинців, про зупинення провадження у справі. Таким чином, антикорупційна прокуратура намагалася продовжити строки досудового слідства в справі, яка призупинена для подальшого досудового розслідування. Це вже не тільки маніпуляція процесуальна, це введення свідомого в оману слідчого судді Вищого антикорупційного суду. Це пряме протидія правосуддя з метою підтримання піар-діяльності антикорупційних структур в Україні. І вона спрямована лише на те, щоб виправдати використання великих бюджетних коштів для своєї діяльності без належного результату. На сьогоднішній день, якщо підрахувати, скільки коштує державі України та суспільству діяльність антикорупційних органів і їх навіть піарні представництва щодо тих сум, які нібито були вкрадені і можуть бути повернені, то ми отримуємо досить негативний результат, що вартість антикорупційної діяльності коштує набагато більше, ніж нібито ті збитки, яка задала корупційна діяльність Україні.